Дасть в оренду куточок у своїй квартирі. І хай не ображається, що я потім буду чхати, може повітря псувати або співати патріотичних пісень. Якщо ця угода буде ратифікована, тоді років через 5-10, можливо, хтось захоче провести референдум про приєднання Криму до Росії. І всі ті люди, які мають і український паспорт, і російський, за нього проголосують. І що нам тоді робити? Воювати за Крим чи що? Це мій виступ у Верховній Раді у квітні 2010 року. Дивіться, я навіть по термінах не помилився. Я сказав, років через 5-10 у Криму проведуть референдум. Подивіться, що сьогодні відбувається. Те, про що я казав 4 роки тому. На 30 березня референдум вони про, уже вчора Константінов, цей шахрай, голова Верховної Ради Криму, заявив про те, що вони державу окремо хочуть зробити. Референдум і зараз війна. У 2010 році, коли ратифікували Харківські угоди, я попереджав, це закінчиться війною і референдумом, і від'єднанням Криму. Тому я сьогодні закликаю всіх вас збирати сили і боронити країну. Над нами сьогодні реально смертельна небезпека. Їхнє завдання на штиках принести Путіна сюди, Януковича сюди. Для них Янукович – це маріонетка. Їм не треба Янукович. Їм що Янукович, що інше, їм до лампочки. Для них головне – це знищити незалежну Україну. От що для них головне. Вони посадять сюди Януковича, будь-кого іншого. Але Україна, щоб була від них залежна, від Росії. Оце головне завдання Путіна. І Янукович – це не просто вбивця, який дав команду вбити 100 наших побратимів. Янукович – це державний зрадник. Бо Янукович звернувся до Росії, щоб ввести війська до України для того, щоб повернутися до влади. От що зробив Янукович. Це називається державна зрада. Це називається зрада України. І тому, коли сьогодні Янукович, який себе називає легітимним президентом, зрадив Україну, вчинив державну зраду, ми з ним маємо поступати як із зрадником. Кожен, хто побачить Януковича, зобов'язаний затримати цього злочинця, віддати його, передати до рук правосуддя. Якщо немає можливості затримати живим Януковича, вбивати на місці, щоб ця сволота більше не розказувала, не закликала до сепаратистських закликів, до загарбання країни. Янукович виступив із заявою і підтримав введення російських військ у Крим. Скажіть мені, будь ласка, хто з українських патріотів може підтримувати введення військ у Крим? Ніхто. Це може робити тільки зрадник, той, хто хоче знищити Україну. Тому, шановні васильківці, герої, козаки, я хочу всім вам подякувати, хто прийшов сам у першу чергу, кого викликали військкомат. Військкомат працює в цілодобовому режимі. Усіх людей піднімайте, всіх боєздатних чоловіків, незалежно від віку.
Правильно.
О, правильно.
Незалежно від віку. Ні одній людині ви не повинні сказати, що ти старий, іди додому. Немає. Під час Великої Вітчизняної війни від пацанов до дідів воювали за Україну. Сьогодні в нас Велика Вітчизняна війна.
Може бути за нашу рідну країну. Тому від малого до старого, кожен, хто прийшов, хто здатен воювати, хто здатен тримати зброю. А нам треба не тільки хто тримає зброю, нам треба тил захищати, нам треба оборону організовувати, нам треба траншеї копати, якщо в цьому буде необхідність. Тому від старого до малого, хто приходить, всіх на облік і всіх, як кажуть, в ружьё.
Так а зачем нам вливать тогда в уши то, что мы с Россией не справимся?
Правильно. Хто сказав, що ми не справимося?
Ну, товарищ, вчера вечером.
На вас кажуть, що ми не справимося з Росією, що ви казали. Як ми не справимося?
Ваши слова.
Якщо так казали,
Я сказав перше, що політики повинні до кінця вичерпати свої можливості.
Правильно.
Ви сказали, шановний, вчора, що проти...
Верховна Рада для чого засідає, шановний? Для чого ви вибрали виконуючого обов'язки президента України?
Ви вчора лично
Скажіть мені.
Олег Валерійович, тут набагато більше і глибше.
сказали особисто нам, що проти Росії ми ніщо.
Що відбувається зараз не час, я вам потім розкажу.
І хай люди воєнкомат.
Але вчора надали дані.
Дозвольте.
Віктор, тихо.
Немає навіть 400,
Якщо такі слова прозвучали, воєнкому не треба цього.
Тихо.
450 матрасів не достається в нашому гарнізоні. Де вони ділись? Це хіба вчора сталося?
Вікторе, будь ласка, одну хвилину.
Голодні солдати.
Олег, информацию надо. Надо, он, чтобы включить селектора, чтобы люди, может, кто-то не знает, что надо прийти в военкомат.
По
Значить,
Надо вести якусь
Василькову всьому об'явити тільки всьому.
одну хвилину.
інформаційну пропаганду.
З матрасами де куди ділись, розберемося потім. Зараз інші завдання, зараз повна мобілізація. Воєнком хоче зробити оголошення.
Значить, шановні, спеціально для вас поставив тут стіл, щоб ви кожен внесли своє прізвище, ім'я по батьку, військове звання, координат, місце проживання, всі телефони наявні у вас.
Робіть. Координати.
Міські, мобільні. Спеціально для людини сидить. Я прошу зберігати порядок.
То ти розкажи, як ти казав, що ми з Росією не справимося.
Значить так.
Шановні, по-перше, я посадова особа, я військовий комісар, і тикати мені
Хвилинку, дайте.
Ну і що?
не треба. Мене звуть Сергій Валентинович. По-друге, я дуже приємно, я вам не тикаю.
Мене Сергій Іванович, дуже приємно.
По-перше. По-друге, я не сказав, що все, поклали зброю, побігли.
Ну так розкажи.
Я сказав, на сьогоднішній день ми трошки слабіше, ніж Росія, тому зараз...
Хто тобі сказав, що ми сильніші?
Ні в якому разі ми не слабіші. Ви слабіші!
Наш тебе такого начальника?
Шановні, я вам, шановні, кажу,
Почему это мы слабее их?
Олег правильно сказав,
Ти сказав, що
ми
300 спартанців
ворог нас сильніший, ніж ми.
очі...
перекрили всю дорогу були.
Понимаєш?
Шановні,
Шановні, Сергій Іванович, одну хвилину. Шановні васильківці, ми сильніші від усіх в світі. Ми сильніші
Ні хрена собі.
Да всю советскую армию, если на то пошло, вся одни украинцы были, служили.
своїм духом. Герої, герої, одну хвилину.
духом ми сильніші однозначно.
Сержантский и младший состав был, в основном
Послухайте,
Для чого вас тут?
украинцы были.
перестаньте сперечатися в моїй присутності. Значить так, перше, вся радянська армія трималась на українцях.
Рассказывать, что мы слабее их, не надо. Вот именно.
У нас мільйони людей в Україні, які тримали зброю. І ці мільйони людей готові захищати Україну. Тому ми сильніші, безумовно. Далі. Всі, хто каже, що ми слабіші, розстріляю особисто.
Я не казав, що українці слабіші.
Припинити панікерство.
Так ще не стріляє. Ще не стріляє, він сказав, розстріляє, якщо скаже.
Припинити. Я сказав, панікерство на фронті – це державна зрада. Усі, хто сіє паніку, буду стріляти особисто. Зрозуміло всім?
Тут, дивіться, шановні, от вчора ми зайшли вранці, тут було три людини, комісар і дві дівчини. Потім, пам'ятаєте, ви тут зачитували список, багато хто возмущався, казав, чому мене нема. Це інша справа, що ви робили ці часи. Але вчора я бачу, хто виписує повістки. Вибачте, їм що, приснилось, чи ви їх навмисно визвали, щоб тепленькі містечки їм заготувати? Це депутати міської ради, двоє особисто бачив. Минуточку. Я не про вас кажу, я про тих, хто підтримав 23 січня.
Шановна, яка різниця?
Не перебивайте.
Віктор, можна вас попросити зупинитися?
Я не можу, от...
Віктор, будь ласка, в мене до вас прохання. Ви мене поважаєте?
Час іде, люди добрі, час іде,
Зупиніться.
Час іде.
все.
Ми не про те зараз говоримо. Хай виписує повістки хто завгодно.
На Майдане три месяца разговаривали. Надо что-то делать.
Я ще раз кажу, сьогодні не час ділитися на партії.
Вот именно.
Сьогодні не час ділитися, хто лівий, хто правий. Усі, хто патріоти, всі, хто готові захищати країну, хай виписують повістки, хай організовують роботу. Коли переможемо, коли зупинимо війну, коли зупинимо загрозу, потім будемо розбиратися. Згодні зі мною чи ні?
Да.
Все. Тому військовий комісар, приступити до роботи, на облік людей, піднімайте всіх, всіх на облік і організовуйте роботу. Герої, васильківці, я разом з вами, Андрій Лозовой, мій бойовий заступник, ваш депутат, за якого ви голосували, разом з вами у цей складний час для України ми спеціально приїхали до Василькова, щоб ви бачили, що ми не тільки перед виборами з вами, а й після виборів. Зараз я їду до Верховної Ради, на 11 годину там нарада, буде прямий ефір. Я на всю Україну передам від вас вітання і скажу, що васильківці герої, готові захищати Україну і закликають до цього всіх патріотів України. Підтримуєте чи ні?
Да.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
О, от і попробуйте з оцим народом не перемогти.
Олег! Олег, ця рада буде в прямому ефірі, да?
Ми переможемо. Да, в прямому ефірі, канал Рада.
Тому може дати указівку нашої райраді, хай включать оті мегафони, які на стовбах висять, і коли там на 9 мая там і на 1. Хай от это, вона в прямому ефірі хай буде.
Зробимо.
І люди хай чують.
Вони поки що владу ділять.
Повну роботу, повну роботу всіх людей.
Хай люди чують. Є способи інформації.
Андрій Лозовий, я почув, включимо.